Імунітет людини миттєво розрізняє корисні і шкідливі віруси та бактерії. Боротись із шкідливими йому допомагає вакцина. І особливо це важливо для дітей. Саме в дитячому віці та в дитячому середовищі і поширюються найшвидше інфекційні хвороби. І в той же час у дітей їх власний імунітет лише формується. Саме завдяки активній вакцинальній кампанії Сумщину оминула епідемія кору.
Ми повинні мати якусь там межу щеплених дітей чи щепленого населення і говорити, що для кору це 95% норма, 92% щеплених дітей – це нижче нормативного показника. При дифтерії, якщо ми сягаємо нижче 90%, ми завжди, як в 94-95 році, маємо повноцінну епідемію мали повноцінну епідемію дифтерії. Завдяки кетчап компанії у нас прекрасно теж і корі, краснуха знаходяться на нижньому рівні, десь 90, майже 93%, тобто колективний імунітет у нас є.
Вакцинацію роблять передусім від інфекцій, які дуже заразні і водночас важко піддаються лікуванню. Цьогоріч в Україні стрімке зростання надзвичайно небезпечного кашлюка.
Стосовно кашлюку, який зараз активно по нашій Україні активізувався, і за перші 2 місяці 2024 року в Україні, не в Сумській області, зафіксовано 515 випадків. Це дуже серйозне захворювання. Після кашлюку зазвичай, так як сказав Михайло Володимирович, може піти і дифтерія.
Щодо дотримання національного календаря щеплень, лікарі ведуть санітарно-просвітницьку роботу з батьками, закликаючи до більшої відповідальності стосовно здоров'я своїх маленьких дітей, особливо під час війни та значної міграції населення.
Вакцина викликати захворювання не може. В організм людини вводиться настільки мізерна кількість антигену, яка не може викликати саме захворювання. І це тільки активує імунну систему для того, щоб вироблялися антитіла на ту чи іншу хворобу. Це 100% безпечні вакцини. Побічні дії зустрічаються вкрай рідко, і це можливо хіба що місцева реакція у вигляді болю або почервоніння в місці ін'єкції.
Багато запитань до лікарів виникає стосовно так званої потрійної вакцинації.
В один день в 6 років заплановано зробити 3 щеплення, тобто АДП, КПК і ОПВ, вакцину, яка в капельках. Дві вакцини в шприцах, їх можна і дозволяється, і це загально світова практика, їх можна робити в один день в різні руки. Можна давати третю вакцину через те, що вона вноситься в крапельках, в рот і все, і не проблема.
Лікарі-епідеміологи радять вакцинуватись і від сезонних хвороб – грипу, аденовірусів, ковіду, а крім того, є необхідність спеціального щеплення дорослих від дифтерії та правцю.
Доросле населення, яке повинно щеплюватись один раз на 10 років. Дуже багато людей у нас знаходиться на фронті, і це перший ризик, це занесення в рану спор правця і ризик, смертельний ризик.
В Сумському обласному центрі контролю та профілактики хвороб на сьогодні мають усі необхідні вакцини у достатній кількості для проведення щеплень. Спеціальна холодова кімната, контроль температури зберігання, перевезення до лікарень у спеціальних термобоксах, аби громадяни отримали додатковий захист для підсилення власного імунітету та його опірності до небезпечних інфекцій. Новини СТС.
Дай інформацію і поточний місяць. Ну, то есть.